Народе, всім привіт! Я вибрав рандомну а, сторону для гри і мене кинуло на сапорта.
Time to make an impact.
Давайте візьмемо Галіо. Чого ні? Візьмемо Галіо та просто отримуємо задоволення від того, як воно там в нас піде. Я не впевнений, що буде гарна гра, але сподіваюсь, все ж таки на краще. Бренд на мідлейн і ходімо. У нас є Тімо, котрий буде кошмарити когось, я сподіваюсь, своїми милими морквинками. В нас є Еш, котра повинна дуже сильно навалювати, тому що це гарний А Д К. В нас є Евелін, котра буде помирати, поки де. Все чудово. <laughs> Так, у них Ірелія, досить гарна Ірелія, такий крутий скін у неї. У них Акалі, ну я не знаю, Тімо повинен вбивати Акалі, як мені здається, але подивимось. Мастер Yi, Вейн, Треш. Ну, нам буде важкувато. Але ж знову, <laughs> це звичайна гра, тому сподіваємось на те, що ми просто отримуємо задоволення, навіть якщо в нас дуже сильно пригорить. <laughs> Добре, чекаємо, поки завантажиться, та і ходімо у гру, а там вже як буде, так і буде. Elder Dragon спавниться після двадцятої хвилини. Цікаво, дуже цікаво.
Welcome to Wild Rift.
А, ну що, давайте якось так і ходімо.
I'd like to apologize in advance for ruining this place.
Я так розумію, Бренд Евелін допоможе, якщо вона захоче почати з червоного.
Minions have spawned.
А вона захоче почати з червоного. Ну, добре. То вже її право, хто я такий, щоб їй забороняти.
Let's move.
<clears throat> Хай починає з курочок.
I've got people to inspire.
Я не хочу йти їй допомагати.
Fighting's not only a person.
Треш, ріднесенький і Вейн. Яка ти неприємна. Вейн дуже неприємна зі своєю ультою, але в цілому, я думаю, що можна жити. Головне вчасно встигати до... Так, а що ж, я ж, я ж мідлейн. Я намагаюся напасти на Треша, але я цього ж не можу зробити.
Feels good to stretch my wings.
<laughs> Дуже погано, коли <laughs> багато разів граєш якимись героями, котрі далеко стріляють, а потім переключаєшся на мілі гравця і все, і вже
First blood.
I wake, I break.
Enemy slain.
не виходить нормально. Нічого, зараз звикнемо. Треш, ну що ти робиш?
Enemy slain.
Хіба ж так можна? Фу ти. <laughs> Знову хотів вдарити по трешеві, але ж це ж так не працює. А, добре.
Which way?
Добре, качемося.
Розкачуємось та і не поспішаємо нікуди. Так, я не піду до них. Тікай. Тьфу ти, у мене поміняні місцями абілки, я стрибнув замість того, щоб підхиляти.
Ally slain.
I love Demacia.
Enemy slain.
Отже ж, теж мені.
Place I've been.
Ally slain.
Коли все налаштоване не так, як повинно. Таке собі. Таке собі. Ну, хай трошки підійдуть. Еш, давай відійдемо. Я не можу толково на них напасти через те, що вони там сидять.
Which way's the
Ну ж бо.
Middle turret is under attack.
Ну, що ж ти будеш робити? Ні, ви не будете підходити.
Let's move. I've got people to inspire.
Ну чому? А я так хотів, щоб ви підійшли. <laughs> Ха-ха, в них щось натикано. Ой, капець. Добре, то таке.
I sleep, I break things.
Вони не хочуть іти сюди. Давай, давай.
You have slain an enemy.
Ну що ж ти, що ж ти, Еш? Що ж ти так оце?
Ally slain.
Як Тімо помер? Я щось не дуже зрозумів. Взагалі, якщо чесно, не зрозумів, як Тімо. Ну, я не знаю, якщо...
I love Demacia. It's the only place I've been.
А вона мені не допоможе. Де мастер Yi?
Feels good.
Ally slain.
<laughs> До побачення.
You have slain an enemy.
<laughs> Це було кумедно. <laughs> Це було дуже кумедно. <laughs> Ну, <laughs> я не хотів красти кіл, але ж вона вже померла, тому, ну, що я?
I wait, I break things.
Я нічого не міг вдіяти, я не міг його відпустити. Тому сталося, як сталося, все нормально. Ти що, що ти хочеш? Ти хочеш мене що, витягти? Ну, сумніваюся, що це якось там
Which way's the fun?
взагалі можна буде зробити. Я поставлю сюди вард. Через хвилину буде дракон. Я трошки їх покошмарив там. Я, мабуть, ульту залишу на дракона, щоб, якщо що, прилетіти та
I love Demacia. It's the only place I've
Enemy slain.
Бум. <laughs> Просто луснула, просто на рівному місці. Як так можна? Вейне, Вейне, я піду шапку куплю. А, скажу, що я ретріт і піду куплю шапку, тим паче, що зараз в нас буде дракон, і якщо що, то прилетіти якийсь там damage внести, мабуть, буде краще, ніж трошки довше прожити.
Enemy slain.
Де ти? Де ти? А, він полетів. Ну, добре.
Feels good to stretch my wings.
Я ще й застряг тут у цьому червоному, у мене немає варда. Я не можу його встановити, тому вибачайте. Евелін.
Attack the dragon.
Давай. Треша? В тебе все добре?
I love walking. It sounds like thunder.
Ти якось дивно поводишся.
Enemy slain. Enemy slain. You are on a killing spree.
Це що таке було? <laughs> Я щось не дуже зрозумів.
Demacia. It's the only place I
Е, це дуже дивно виглядало. Що там Евелін? Евелін, дракон.
Attack the dragon.
Будь ласочка, дракон, Евелін.
Let's do this.
Евелін.
First turret destroyed.
Feels good to stretch my wings.
Ти не хочеш дракона побити? Що воно?
Ally slain.
Which way's
Ally slain.
Ні, вибачай. <laughs> Він таки втік, от же ж гадюка. А... Ну, Евелін, ну давай дракона забирати.
Attack the dragon.
Евелін. Евелін. Евелін, така Евелін. Я ж кажу, це просто жах якийсь.
An ally has reconnected.
У мене нічого немає. Я, якщо мене вб'ють, просто вріжусь в стінку і помру. От і вся історія буде. У мене нема нічогісінько.
Your team has slain the dragon.
Як я добив того дракона, я не знаю. <laughs> Полетіли добре. <clears throat> Трошки хп собі візьмемо.
Let's move.
Enemy slain.
I've got people to inspire.
Що ж вони там чекають? Е, ну, ви хочете Герольда, ну давайте Герольда. В мене немає ульти, щоб до вас прилетіти, тому чекайте.
Enemy slain.
Чекайте. А, вони помирають, тому всі, ну добре.
Killing spree.
<laughs> Тоді все добре. Мастер Yi.
Ally slain.
Ох, ніфіга собі.
You have been slain. Shut down.
Ох, ніфіга собі мастер нарізає.
Middle turret is under attack.
Я не знаю, чого Еш не стріляла по ньому, бо це було б дуже очевидно, Еш.
Enemy slain.
Та вбийте ви його вже. <laughs> Він же дикий.
An ally has reconnected.
Так, Disconnected. А, хто це такий у нас? Пу-пу-пу-пу-пу. Це Тімо. Тімо в нас не грає, скоріш за все, то у нас так і от
Killing spree. Double kill. Rampage.
не дуже виходить. То давай Герольда, Евелін, що ти робиш?
Attack the Rift Herald. Enemy slain.
Не знаю, на що вона тут чекала. На що вона чекала? Якщо можна було спокійно без цього обійтися і вбити спокійно Герольда. Ну, ви ж бачили усі, що там.
Your team has slain the Rift Herald.
Що там був вар.
Unstoppable.
Ну, це ж був мій кіл, так нечесно. Я вже вдарив навіть її. Не те, не те.
Enemy slain.
Де, де втекла? Хай біжать сюди.
Enemy turret destroyed.
Хай біжать до нас.
Ally slain. Shut down. Enemy turret destroyed.
Ну, мені ніхто не допоможе, серйозно.
Enemy turret destroyed.
Тобто я дві башти проніс, а ви навіть не схотіли мені допомогти?
Bottom turret is under attack.
А, добре, я б, ну, мабуть, годинничка купив би, але не знаю.
Enemy slain. Ally slain.
А, двісті хп мені, мабуть, буде набагато більше допомагати.
Bottom turret is under attack.
Ходімо. У нас що, Тімо знов помер? Як ти помираєш, Тімо? Ти ж Тімо. Він віз, іди і все. Добрий день. Це що таке було?
Enemy slain.
<laughs> Я не дуже зрозумів, як я так застопорився трошки. Ну, мабуть, Вейн мене вистрілила, що логічно. Але сам факт. <coughs>
Killing spree.
Бум. Доброго дня. А він включив ульту і втік. <laughs> Включив ульту і втік. Ай-яй-яй, мастере, мастере. Що ж ти оце от?
I sleep, I wake, I break things.
Треша?
І що?
Ally slain. Shut down.
Вони взагалі вирішили, що можна не відбивати свої башти, чи що?
Enemy turret destroyed.
Це яка вже третя башта мною розбита?
Ally slain.
Це дуже кумедно. Е, я не зрозумів, чого треш звідси відійшов. Взагалі, що це таке було, але, ну, ви самі бачили це як факт.
Ally slain. Shut down.
Е, ну, ходім. У нас Евелін дуже дивна, але я казав, що Евелін буде дивна, тому, в принципі, <laughs> я виявився правим. Ну, хай підходять.
Enemy slain.
Walking, it sounds like thunder.
Тікай. Тікаймо, тікаймо. Так а що? У мене немає ульти. Ну, вона мені не дуже потрібна, якщо чесно.
Let's move. I've got people.
Enemy killing spree.
Диви, не влучив.
Enemy slain. Shut down. Enemy killing spree.
Ах ти ж гадюка така.
Enemy double kill.
Бренде!
Enemy rampage.
<clears throat> Добий його.
Enemy slain. Shut down.
Я сподівався, що мені вистачить часу, щоб кастанути перше, воно б його вбило, але поки анімація програвалася, він зміг таки нанести мені damage. Ага, це ж гадюка така швидка. <clears throat> Тімо. Тімо, в тебе все добре? Чого ти просто бігаєш? Він просто побігав, навіть не стріляв. Ну, якось це було дуже дивно. <clears throat> Дракон.
Attack the dragon.
Feels good to stretch my wings.
Що ви там сидите усі? Я не розумію. Витратили купу часу просто, щоб... Щоб що, щоб побігати там? Давайте дракона заберемо.
Attack the dragon. Ally slain. Killing spree.
Ну, і що?
Enemy double kill. Ally slain. Enemy triple kill.
Middle turret is under attack.
Я не дуже зрозумів, нафіга вони це зробили.
Shut down.
Що це взагалі таке було? <laughs>
Break, I break.
Enemy rampage.
Ну, вбийся. Де всі?
Middle turret is under attack.
Еш, в тебе все добре там? Ти чого там бігала весь цей час, поки я тут щось намагався зробити, Еш?
Turret lost.
Мінус башта, навіщо? Ні, вона щось там згори бігала. Що ти там хотіла знайти? Кого? Заберемо дракона, давайте, спокійнесенько.
Attack the dragon.
Чого ми тусуємось в тому центрі? Люди.
Attack the dragon.
Давайте дракона заберемо. Вони не підуть того на що робити.
Enemy slain.
Ну от не підуть вони на що робити.
Bottom turret is under attack.
Ну давайте дракона заберемо.
Attack the dragon. Turret lost.
Давайте, ну, куди?
Enemy slain.
Евелін, що ти там шукаєш? Кращого життя?
Enemy is unstoppable. Enemy slain. Shut down.
Ну, можна Нашора забрати.
Top turret is under attack.
Ну, давайте Нашора тоді бити.
Attack Baron.
I've got people to inspire.
Чому? Чому, Тімо, Еш, хто-небудь? Ну, давай дракона.
Attack the dragon.
Давайте хоч когось бити. Ну, що ж ми витрачаємо час?
Attack the dragon.
Я не розумію оце от. Щось походили всі, щось побили.
Attack the dragon.
Ой, жах який. Це, коротше, ну просто словами не передати. Добрий день, Акалі.
You have slain an enemy.
Я не знаю, що ти тут хотіла знайти, але нічого не...
Your team has slain the dragon.
О, диви, наші друзі.
Enemy slain.
Блін, ну, треш, не тікай.
Enemy slain.
Не тікай. Ріднесенький.
Enemy slain. You have slain an enemy. Ace.
<laughs> Мастере, мастере, що ж ти оце от? А, як же ж так? Він дуже хотів всіх повбивати, він за всіми ганяється, але йому плювати взагалі на об'єкти. Ну, нашій Евелін також плювати на об'єкти, тому, в принципі, я не здивувався б нічому.
Attack Baron.
Давайте Нашора вб'ємо, у мене там якесь завдання на Нашора є.
On my way.
Я би то з задоволенням би його забрав би. <clears throat> Тому давайте. Ну, що ми чекаємо? Мастер через якісь там нещасних п'ятнадцять секунд з'явиться, а ми оце от не зрозуміло чим займаємось. Давайте. Швидесенько. Доб'ємо його та й підемо навалювати вже.
Your team has slain Baron Nashor.
Боби! Ну нащо ви з'їли боби, якщо вони мені потрібні були? Ну, що за люди? Ой, не розумію я цього. Ну, якщо вам не треба, ну не беріть. Не беріть і все, і все, і все буде добре. Ходімо по центру.
Зараз я ще одні боби з'їм. Та мастер ганяється. Поки він ганяється, ми зможемо пронести башту. Повинні, принаймні.
Ally slain.
<laughs> А, ну, навіть не те, що повинні, ми реально її знесли за секунду.
Enemy turret destroyed. Enemy turret destroyed. Enemy slain. You are on a killing spree.
Та досить мене бити, ну що ти оце так? Ну все, <laughs> ми перемогли. <laughs> Це було дивно, але весело.
Victory!
Я ж кажу, головне це емоції, головне отримувати задоволення. Все інше то вже такі незначні деталі. Дякую, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, то задонатьте за посиланням під відео і далі буде краще.